Ціна питання – 15 тисяч доларів. Заблокували ще одну схему ухилення від мобілізації. Канал незаконного переправлення чоловіків через державний кордон налагодили три мешканки Кіровоградської та Дніпропетровської областей. Для зняття з військового обліку і безперешкодного виїзду членкині міжрегіонального злочинного угрупування оформлювали призовникам так звані білі квитки на підставі фіктивних висновків ВЛК. Плату від клієнтів фігурантки отримували двома траншами. Перший оперативники задокументували, а під час передачі решти суми 7,5 тисяч доларів за готовий пакет документів їх взяли на гарячому.
Правоохоронці провели більше 15 обшуків у їх домоволодіннях та у будівлях ТЦК та СП, під час яких виявили та вилучили грошові кошти, фальшиву документацію та обладнання для її виготовлення. На підставі зібраних СБУ доказів зловмисницям повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, вчинене організованою групою.
Це фрагмент однієї із 1500 пісень, які команда проєкту «Баба Єлька» зібрала за 7 років своєї діяльності, здійснивши більше сотні експедицій в різні громади і найвіддаленіші села Кіровоградщини. Сьогодні ж команда етнолабораторії ділиться надбаннями нашого краю із героїчними жінками, матерями загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників.
Побувавши в 114 експедиціях, ми з командою побачили і зрозуміли, що саме через традиційний спів, через традиційні танці, через заняття традиційним мистецтвом наші пращури 100 років тому, вони допомагали собі і не тільки собі прожити найстрашніші часи історичні, які вони проживали.
Разом із запрошеними матерями занурилася в автентику нашого степового краю і пані Світлана, мама загиблого воїна Олексія Волохова. 22-річний спецпризначенець став на захист української землі в перші дні війни в 14-му році. Олексій, пригадує його мама, був енергійним і усіх заряджав гарним настроєм, був напрочуд щедрим на добрі справи. А ще він вірив, що Україна неодмінно переможе, і цією вірою сьогодні живе вся родина Волохових.
Завжди ми посміхалися, він завжди веселий був, завжди нам казав, не треба сумувати, все буде добре. Ми живемо з цим, що буде все добре.
Що наступить мир і буде все добре у нас.
Старший солдат Збройних сил України, спецпризначенець-розвідник Олексій Олегович Волохов загинув 24 червня 2014 року під час виконання бойового завдання в районі Слов'янська на борту збитого російськими терористами гелікоптеру. З того трагічного дня минуло вже майже 11 років, а рана і досі свіжа, каже мама героя.
Його відпустили в відпуск на 3 дні перед цим, і він сидів вдома за комп'ютером, я підійшла, обняла його, він: "Мамуль, ну я вже дорослий хлопчик". <laughs> Я говорю: "Синок, ти для мене будеш завжди маленьким". Я всім матерям, з ким я зараз спілкуюся, це 22, 23, 25, я говорю, час не лікує. Бо питають, як ви живете? Я говорю, час не лікує. Воно ще буває ще больніше. Напоминання, особливо у ці дні, коли підходять, ще більш тяжкі.
Пані Світлана зізнається, такі гостини допомагають. Безумовно, біль втрати, жодне спілкування, мистецтво чи спів не вгамують. Однак цікаве дозвілля на певний час відволікає. Творче рандеву в етнолабораторії «Баба Єлька» організували в рамках проєкту «Теплі зустрічі», який в минулому році започаткувала команда регіонального представництва «Українська фундація «Мрія».
Хочемо долучити мам до нашої української історії, а саме до історії Кіровоградщини, так як Баба Єлька спеціалізується саме на Кіровоградщині, історії Кіровоградщини.
Теплі зустрічі мрії мають на меті підтримати рідних захисників та подарувати їм трохи гарного настрою і змогу поспілкуватися між собою.
Наш теперішній проєкт «Теплі зустрічі» ми вирішили максимально долучити і батьків. Саме батьків чому? Тому що, ну так, за статистикою, за спостереженнями ми побачили, що вони трішки залишаються осторонь. І коли ми почали такий проєкт, ми побачили, що це дуже ефективно. Вони настільки згуртувалися, вони почали спілкуватися між собою. Люди, навіть мами, які місяцями не виходили з будинку, не хотіли жодного спілкування, жодної допомоги, вони почали щоразу відвідувати наші заходи. Вони виходять просто з посмішками. Просто це радує, це безцінно бачити їх усміхненими.
Під час зустрічі в етнолабораторії гості дізналися про сам проєкт «Баба Єлька», оглянули старожитності, привезені командою з експедицій, а також під час майстер-класу розучили кілька традиційних українських пісень. Організатори вирішили відмовитися від ліричних та журливих і підібрали більш мажорні. Під кінець жінки й самі виводили бадьорі рядочки.
Пшениченьку жала, дувай, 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 ба, сама молотила, дувай, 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 ба.
Наразі «Мрія Кіровоградщини» опікується більш як тисячею родин загиблих, зниклих безвісти та полонених захисників. І в благодійній організації наголошують – готові підтримувати усіх, хто цього потребує.
Благодійна організація «Мрія». Наше представництво в Кіровоградській області знаходиться за адресою вулиця Чикаленка, 1А, це бізнес-центр Єлисаветград, третій поверх, 306 кабінет. Ми дуже раді будемо бачити нових людей, нових родин. Долучайтеся, ми завжди допоможемо, що гуманітарною допомогою, психологічна, юридична підтримка, ну і просто загалом підтримка родинам.
Поки в державі війна, кожна гривня на рахунку, тому кошти необхідно витрачати чітко за призначенням та контролювати грошові операції. Це під час апаратної наради підкреслив начальник Кіровоградської облвійськадміністрації Андрій Райкович. До робочого засідання доєдналися керівники профільних департаментів і голови громад. Учасники підбили підсумки минулого фінансового року та проаналізували надходження й видатки з місцевих бюджетів. Андрій Райкович зауважив, навіть в умовах обмеженого фінансування в 2024-му зарплати та пенсії виплачувалися без затримок та в повному обсязі. Цьогоріч пріоритетними напрямками для області залишаться оборона, будівництво військової та медичної інфраструктури, підтримка захисників, їхніх родин та вимушено переміщених осіб, а також соцзахист населення. На ці потреби залучатиметься більша частина коштів. За словами начальника облвійськадміністрації, через бойові дії 2025 не стане роком фінансового підйому. Відтак, щоб уникнути бюджетного колапсу, області доведеться перейти в режим економії, а громади мають грамотно розподіляти власні доходи, державні субвенції та допомогу з-за кордону.
Працювати якісно і ефективно з проєктами, на які виділяються субвенції чи кошти міжнародних партнерів. У нас немає інших варіантів, як розвивати виробництво на своїх територіях, якісно і швидко будувати, створювати нові робочі місця, працювати з легальним сегментом економіки, боротися з нелегалами, з чорним, сірим бізнесом, з тими підприємцями несвідомими, які допускають в своїй моралі не платити державі податки.
«Бункер». У Кропивницькому молодь під час гри перевірила свої навики виживання та вміння приймати доленосні рішення. Зібралася у бібліотеці Євгена Маланюка. За гральним столом курсанти Донецького державного університету внутрішніх справ та волонтери Українського Червоного Хреста. Кажуть, гра «Бункер» – це унікальне соціальне моделювання, під час якого учасники опиняються перед вибором, хто отримає шанс на виживання в умовах апокаліпсису.
Кожен із учасників отримав випадковий набір характеристик – професія, навики, здоров'я, фобії тощо. І мав довести, чому саме він буде корисним у бункері. Під час гри студенти розвинули навички самопрезентації, прокачали соціалізацію і комунікацію та вчилися працювати в команді. Гра в бункер – це частина проєкту з психосоціальної підтримки громад у воєнний час.
Сьогодні ми провели дуже гарну гру разом з іншими курсантами і навчилися, як відстоювати свою думку у суспільстві завдяки грі «Бункер». І дуже гарна зустріч виявилась. Весело та дуже дружньо ми взаємодіяли з друг другом, і також завдяки цій грі ми навіть стали трошки ближче до друг друга.
Сьогодні ми грали в настільні ігри. Чому в настільні ігри? Тому що настільні ігри – це про спілкування, про інформацію, про те, як взаємодіяти один з одним, шукати якісь відповіді. Вони згуртовують, допомагають розслабитись. Тому настільні ігри – це не просто іграшки, вони дуже корисні як для дорослих, так і для дітей.
Думаєш про мобілізацію? Обирай новітній підрозділ Сил спеціальних операцій, 4-й полк «Рейнджер». Відвідай наш сайт ranger4.army та переконайся в новітності забезпечення. Обдумай свої питання та постав їх нашому рекрутингу за телефоном 09 33 7470 33. Четвертий полк «Рейнджер». Ranger 4.army.